І до теми, до якої ми би хотіли повернутися і застерегти учасників дорожнього руху, це, зокрема, трагедія, яка відбулася в Старому Самборі, де 28 березня по обіді автівка збила двох десятирічних дівчаток, які їхали на самокаті по дорозі. Одну з дівчат, ми повідомляли, з діагнозом закритий перелом правої руки скерували до Охматдиту у Львові, а іншу постраждалу дитину з політравмою госпіталізували до реанімаційного відділення. Однак, попри зусилля лікарів, дитина померла. Ну і так само в неділю сталася ще одна транспортна пригода за участю восьмирічного хлопчика на самокаті близько 18:20 у селі Ямпіль Львівського району легковик збив дитину на самокаті. Про це повідомили в поліції Львівщини. І ми б хотіли почути і поговорити роз'яснення від поліції. Яке покарання є учасникам дорожнього руху? Хто несе відповідальність? Як себе убезпечити від травм на дорозі, якщо ви користуєтеся самокатом? І нам це пояснить начальниця відділу зв'язків з громадськістю патрульної поліції Львівщини, головний шкільний офіцер Львівщини Марія Гримак в нас в етері. Слава Україні!
Доброго вечора. Героям слава!
Отже, пані Марія, ну оці два випадки, про які сталася трагедія, яка сталася на минулому тижні, зрозуміло, що діти їхали по дорозі і, звичайно, що, напевно, що водій не міг справитися з керуванням, коли діти перетинали дві сторони дороги. І ось цей випадок з хлопчиком. Скажіть, як можна з цим боротися, що в цьому плані робить патрульна поліція і як на це дивиться чинне законодавство щодо учасників руху дорожнього на самокатах?
Ну, перш за все, потрібно сказати, що що б ми не робили, будь-хто, чи це дорослі, чи діти, чи будь-хто, ми завжди маємо розуміти, що ми маємо знати, що ми робимо. Відповідно, ключове питання і ключове слово тут – діти. Діти, за дітей несуть відповідальність батьки. Відповідно, як патрульна поліція проводить максимально багато часу в навчальних закладах, повідомляючи і розказуючи усілякі правові аспекти щодо користування як вело, так самокатами, так будь-якими іншими транспортними засобами, які тільки можуть існувати. Так само і батьки з самого маличку повинні розуміти відповідальність за своїх дітей і розуміти, що купляючи цей же ж самокат своєму синові чи доньці, вони потенційно їх наражають на небезпеку, адже перш ніж щось брати в користування, потрібно чітко знати, як саме користуватися тим чи іншим транспортним засобом, які є норми, які є правила, які є рекомендації, і абсолютно не варто нехтувати жодними із них. Тому тут відповідальність, якщо є ключове слово «діти», тут тільки на батьках, і відповідно, наскільки багато батьки працюють, і наскільки також і поліція, звісно, ми не знімаємо з себе відповідальності. Максимально кожного дня шкільні офіцери поліції завантажені просто від самого ранку до завершення навчання, завантажені заняттями, інтерактивними лекціями, видумуємо різні інтерактиви для того, аби легше, простіше, доступніше пояснити дітям, що все-таки потрібно слухати правоохоронні органи в даному випадку, тому що нам відомі ті факти, на жаль, вони є невтішними, тому що є такі випадки, які мали місце бути.
Угу. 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 Пані Марії, давайте тоді так. Ми сподіваємося, що те, що ви робите, тому що трагедію легше запобігти, ніж такою профілактикою і просвітницькою роботою. Давайте для наших глядачів, для батьків, діти, яких користуються самокатами, що в першу чергу, які основні правила, чого треба дотримуватися, щоб не потрапити у халепу?
Ну, найперше, вікових обмежень. Тому що, ну, зрозуміло, дитина 8 років сама на самокаті, ну, її реакція, в принципі, не може відповідати реакції дорослої людини.
Угу.
Обмеження вікові – це 14-16 років, а краще 16 років. Чому саме такі вікові обмеження? Тому що організм людини, відповідно за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, з 16 років психологія дитини може вже реагувати на будь-які вчинки. Тобто є момент наслідку, так, вона розуміє, що може бути наслідком цієї чи іншої дії. До цього моменту, ну, на жаль, діти розвиваються, діти дізнаються, дітям це цікаво, але вони не можуть зрозуміти всієї повноти проблеми, яка може виникнути від неналежної якоїсь дії, тим же користуванням того ж самокату або велосипеда, або будь-якого іншого. Тому тут вікові обмеження на першому місці, і бажано, щоб це було, ну, насправді 14-16 років, а краще 16 років, так само як для водіїв мотоциклів категорії А, де вже швидкість сягає 40-60 км за годину, тому, відповідно, вже тоді може неповнолітній, так, навіть зреагувати на будь-які події, будь-яку обстановку на дорозі, яка може змінитися. Так? Уважність, пильність, це вже тоді загострені такі відчуття, і інстинкт самозбереження, відповідно, працює набагато краще.
Угу.
Тут абсолютно без сумнівів.
Це щодо Щодо віку, а щодо захисного спорядження, шолома, щитків?
Регуляційний характер, на жаль, воно несе, на жаль, на превеликий жаль, але шолом, наколінники, налокітники, всі максимально, які можна, рукавички, зручне взуття, все максимально, що можна, чим можна себе оснастити, плюс саме стан даного транспортного засобу, на якому ви там перебуваєте, так, та дитина перебуває.
Угу.
Батьки повинні впевнитися в тому, що гальмівна система справна, що усі абсолютно деталі, механізми справні, що дитина знає, як саме переходити, не переїжджати через пішохідні переходи, де саме їй можна кататися. Якщо є спеціальні велодоріжки, то по велодоріжках. Якщо ж вони відсутні, то по якомога правіше там, чи лівіше від дороги. Якщо дорожнє покриття не є належним, ну, ми розуміємо, зима закінчується, дороги з вибоїнами, так, і можуть бути різноманітні перешкоди, які можуть спричинити також ту ж дорожньо-транспортну пригоду, і це ж травмування цього ж, скажімо так, цю особу, яка керує даним електросамокатом. Так? Тому на це треба звертати увагу. От сьогодні, наприклад, дуже і дуже несприятливі, але я особисто сьогодні, їдучи з пункту А в пункт Б, бачила двох осіб, які на самокатах пересувалися в таку погоду. Дорога слизька. Ну, це просто таке дуже страшне видовище, насправді аж мороз по шкірі пішов, тому що це не неприйнятно, погодні умови. Відповідно, якщо темна пора доби, ні в якому разі, тому що повинні бути видимими, але ми розуміємо, якщо ж пішохід не особливо видимий в темну пору доби, він повинен себе убезпечити, використовуючи світловідбивні елементи на собі, так, то уявіть собі, якщо це є самокат, коли там швидкість образно 20 навіть тих кілометрів за годину, це набагато швидше, ніж рухається пішохід. Тобто як має водій зреагувати на цього учасника дорожнього руху ще одного, якщо він просто, в принципі, може його не побачити або побачити занадто пізно. Тому тут
Дивіться, якщо ми говоримо за дітей до 16 років, ота як в цих випадках 10-річні дівчатка і 8-річний хлопчик. Якщо поліція бачить дитину, що вона одна на такому пристрої їде по дорозі, чи маєте ви право реагувати і яким чином?
реагуємо, тут відповідальність несуть батьки і виключно батьки. Відповідно, ми не можемо, ми так і робимо, ми зупиняємо і забезпечуємо безпеку даних учасників дорожнього руху, відповідно, викликаємо батьків і вже тоді розмова проводиться з батьками, тому що до 14 років виключно і лише в окремо відведених місцях діти можуть користуватися такими транспортними засобами. Без нагляду батьків, не в скверах, не в парках, не в дозволених там зонах, ну, цього не можна робити. Відповідно, притягати до відповідальності потрібно батьків, відповідно, і ми проводимо безліч бесід, і профілактичних бесід, і, відповідно, на сайтах патрульної поліції завжди стараємося висвітлювати застереження щодо, ну, таких недолугих випадків, які можуть призвести насправді до дуже таких плачевних наслідків.
Чи притягнули ви когось з батьків до відповідальності?
Ми не ведемо по цьому статистики, того я вам сказати на сьогоднішній день не готова, але точно знаю, що працюють патрульні в цьому напрямку.
Добре, дякую вам за роз'яснення, за чіткі установи. Я просто всім нашим глядачам з огляду на ці два випадки, тільки два випадки за останні дні, будьте обачними, обережними, бережіть своїх дітей і думайте про безпеку дітей, тому що від цього залежить їхнє життя і здоров'я. Дякую вам, пані Марія. Це була начальниця відділу зв'язків з громадськістю патрульної поліції Львівщини, головний шкільний офіцер Львівщини Марія Гримак.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.